Доброго дня, сьогодні вас вітає ПаркСайд. І це не просто ПаркСайд, це вечірній ПаркСайд. Зараз десь приблизно 6 година вечора, ну трошечки менше. Ще нема кінця робочого дня. Бачите, тільки хлопці збираються. Ой, як добре вести репортаж, коли нічого не шумить, бо, якщо чесно, вже трошечки важкувато становиться останнім часом вести репортажі через те, що ну, навіть себе не чую. Але сьогодні так вийшло, що замість завтрашнього п'ятничного репортажу я зроблю сьогоднішній вечірній за вечір четверга. Я думаю, різниці великої не буде. Сьогодні пройдусь по першому будинку. Знову. Так, що у нас тут відбувається? Це вікна завезли на комерцію, та ліфти. Зараз знов повернусь сюди в цю секцію. Пройдусь по деяких поверхах, щоб вам показати, де що змінилося. Так, фасадчики ще працюють. О, бачите, вже практично весь фасад другої секції зсередини вже утеплили. Виходить як? Друга секція, по ній лишається тільки отой кусочок утеплювача і потім затягнути. А ось секція номер 4. Бачите, тут не просто вже місцями утеплювач зробили, але навіть вже і сітку клеєм перетягнули. Бачите? Ця частина вже сітка з клеєм є. Ага, це у нас пан Ігор комусь щось продає додатково. Доброго дня! Так, в яку секцію підемо? Давайте вийду, покажу. Деякі новини є по третьому будинку. Я думаю, що враховуючи там ті темпи продажів, які є, скорше за все, з вересня місяця зайде одна бригада на моноліт третього будинку, тому що завезли вже сітки, ну, щоб вони вже не стояли, мабуть, донаймемо, і є така фінансова можливість, що ми почнемо потрошечку робити. От бачите, там сітка, давайте зараз покажу цю сітку. Це, до речі, каналізація, вона вже потроху, потроху, потроху пішла. Каналізація зараз займається. К1, К2 і В1 зараз якраз в стадії, які робляться. От я зараз підніму, щоб туди вверх не залазити, бачите? Завезли сітку, це сітка якраз для стін, стінова. Тобто фактично вже можна почати робити стіни, і ми не будемо, мабуть, чекати. Ми запускаємо цей процес, але вже, ну ясно, що з наступного місяця, тут цього місяця залишилось умовних 2 робочих дні. Тобто ми продовжуємо будувати другий будинок, але частково перекинемо на третій на початок осені. Ну а вже ближче до кінця осені четвертий будинок. Він трошечки пришвидшиться. Так. Щось опалубку розбирають, я бачу.
Мабуть, останні монолітні роботи, це, скоріше за все, у нас якісь патіо робили. Так, що ще хотів? Хотів показати вам. Остання де штукатурка була, це був кутовий під'їзд третьої секції. Там була остання штукатурка по квартирах. Зараз я пройдусь, вам покажу, що там вже все готово. І потім повернемось знов до секції 1. Я вам покажу, що там вже встигли накрутити по гіпсокартону. Так, це тут у нас було готове. То залишки вже матеріалу. Але гарно ввечері, якщо чесно, тут тихо, спокійно. Так, є ще євразит, я бачу. Є ще євразит. Щось, мабуть, ще повинні штукатурити. Але я бачу, що перший поверх вже підштукатурений. Тут ми не штукатуримо, тому що у нас тут всякі мережі йдуть, то тут буде зашиватися. Я бачу, підштукатурили вже стіни, перший поверх. Зараз піднімусь на останній, щоб ви повірили мені на слово, що там є останній. А тут приступили, я так розумію, вже до розмітки перед монтажем ліфта. Наступного разу вам обов'язково скажу, скільки ліфтів вже зроблено з 10 штук. Але гарно виглядає зсередини. Світленько, красивенько. І, до речі, от зараз хочу кільцева дорога в 300 метрах від нас. Дуже тихо. Дуже тихо, навіть просто біля будинку. Приємна якась атмосфера. Минулого разу, коли ми вівторок збиралися тут на нараду велику будівельну на очисних спорудах, якраз обговорювали зелені насадження, там благоустрій біля очисних споруд. Ну, щоб це виглядало по-європейськи максимально. Ну, хлопці ще не спускаються, до речі, бавлять. Дивлюсь, щось бавляться. Бачите, так? Сюди є штукатурка вже. Там, де вона повинна бути. А, перепрошую, це вже наша котельня. До речі, подивлюсь, чи поставили котли, чи не поставили. А, от є вже утеплювач. Бачите, є вже утеплювач. І по ньому вже, мабуть, зроблять стяжку і потім занесуть котли. <clears throat> Давайте трішечки вам виглядів з вікон, щоб вже було цікаво вам, якщо подивитися, як же виглядає вигляд на кільцеву. До речі, багато клієнтів зараз почали брати в цю сторону квартири.
Коли вже будинок збудований, тому що на плані всі хотіли подалі від кільцевої, але зараз я дивлюся, воно багато кому подобається, тому що є такі люди, які люблять рух <laughs> перед очима. І коли цей рух не шумить, але ти його бачиш, то, мабуть, якісь приємні емоції це викликає у людей. Ну, от, звідси бачимо цю сітку, бачите, там попереду. Її вже замовили там великий об'єм, це на велику кількість стін, я не можу назвати яку, але велику. Щоб вона не лежала, ми вже приступаємо до їх ремонтів. Бачимо, що вже паркан під 5-6 вже повністю зашили металом. І навіть там трошечки невеличкий такий куточок зробили заїзду, потім розкажу, чому то зробили. Попросили дозволу на те, щоб там з тої сторони заїхати. І цей парканчик вже будемо потихеньку розбирати, оцей маленький, який був між 3, 4, 5, 6, і приступимо потім до 5, 6 будинку. Я думаю, що в цьому році почнемо рити, щоб вже весною ми могли максимально розігнатися по цоколях, щоб їх пошвидше зробити. Як ви бачите, вже останні штукатурні роботи зроблені на поверхах. Тобто вже лишаються умовно малярні. Тобто деякі у нас поверха йдуть з маляркою одразу по стелі, тобто вони її шліфують і одразу роблять шпаклівку, і потім буде пофарбування. Так от. Що ще хотів розказати? Та, підтверджую, що буде підняття цін з першого числа. Воно буде невеличке, воно буде тільки на ті квартири, які треба підтягнути. Більше це стосується двохкімнатних квартир, десь біля $20 буде додатково підняті ціни. Ну, якось так. Що ще? Купуйте паркінги обов'язково. Повірте, це буде одне з найкращих вкладень, які сьогодні можна зробити. <clears throat> Вертаємось до першої секції. Покажу, що там. Так. Погодили вже благоустрій, погодили вже все, як входить електрика. Тобто, ну, багато речей, які ви не бачите, залишаються за кадром. Вони вже практично готові до виходу. І потім вже по факту ви просто заходите, ой, в будинку все є. <laughs> Насправді, там великий об'єм чорнової роботи, якої не видно, грошей по яких не видно. Ну, коротше, дуже довго розказувати, я навіть не буду то починати, просто в кінці кінців під Новий рік ви вже зайдете в будинок, в якому буде тепло, і можна спокійно починати жити. Кинули розкладушку, в кого спартанські умови, кому потрібна квартира, і вперед. Так, о господи. Тут, звісно, якась така дуже важка розключка. Це, мабуть, якийсь тимчасовий щиточок вони зробили. На який поверх? Давайте на четвертий піднімемось, подивимося, що там на четвертому поверсі.
Щось, я думав, вже людей не буде, але ще є. Це третій. Ну, давайте на третьому побудемо. Ага, всіх зовнішніх ще поки що не накрутили. Зовнішніх ще не накрутили, але, ну, виглядає добре, да, дивіться, ну, позастелили все. Перед тим підшпакльовують, бачите, якісь місця і вже готують під фінішний шар. От бачите, вже біля розводу вже готують, все ж таки готують стіни для того, щоб їх кінцево доробляти. Це третій поверх. Давайте все ж таки піднімемось на четвертий, щоб ви розуміли, що там відбувається. Ось четвертий. Ну, та ж сама історія. Все плюс-мінус в одному стані. Позаклеїли вікна вже, підготували для того, щоб їх там не пошкодило. Це з зовнішньої сторони. Теж я дивлюся, ага, постелили. Ну, вже все готується під. Але тут ця квартира прям так добре зроблена, я дивлюся. Так добре виглядає ця стіночка. Ага, вон підшпакльований вже біля стелі. Вже, от-от. Тобто, ну, правду мені сказали, що почнуть вже після Дня Незалежності. Розключили, холодна гаряча вода, все розмітили. Ну, квартира виглядає умовно, там, як нібито я в ній почав робити ремонт, і хлопці кудись пішли. Ну, от реально, тобто ти отримуєш квартиру, в якій зроблена вся чорнова робота, і це прям, ну, супер бомба ракета. Тому що іноді, коли мені раз там в 3 роки потрібно робити ремонт для когось зі своєї сім'ї, там то батьки чи хтось інший, то, як скажу чесно, відверто, коротше, в мене стається такий трошечки нервовий зрив, тому що, ну, це велика проблема робити ремонт. Якщо ви з дружиною не розлучилися під час ремонту, то вважайте, що ваш шлюб буде довгим, щасливим і все буде добре. <laughs> Все, мабуть, на цьому все. Я завершую, бо зараз вже почнеться у нас репортаж з Оксаною Яринич, яка мене сюди запросила. Вона знову готує якийсь контент, попросила приїхати раніше. От я приїхав, зняв вам спеціальне відео, тому в п'ятницю відео не буде, а сьогодні ввечері, в четвер, воно вийде. Всім всього найкращого. На наступну п'ятницю я зроблю класний огляд з очисних споруд, тому що там вже почали робити там дуже цікаві такі робочі моменти. І, можливо, пройдусь по трасі, покажу, де ми там риємо, які каналізації, де що, якщо там мені дозволять хлопці, які це роблять. Можливо, це якась інформація таємна.
Я шучу. Все, всім всього найкращого, гарного настрою, бережіть себе і вірте в ПаркСайд. Все, всім па-па.